Мені повернули світло в квартиру, а це значить, що саме час записати епічний бій спеціально для тебе. І я підібрав такий. Це буде бій на Waffenträger E 100, за кермом якого буде гравець під нікнеймом DJ Beach, і він тут накидає прям багато, прям багато, прям гарно і прям дуже цікаво. Тому давай спостерігати, як він буде реалізовувати оці свої 5 пуляк в барабані, бо зарядив він підкаліберні снаряди, а ще в нього є чоколадка, а ще він от таке нездоровенний сарай. Тому цікаво вдвічі дивитись, як то з такими параметрами можна настріляти. Перший постріл не заходить, але раз на майже 602, третій і три залітає, четвертий дасть. Ні, мала, мала, мала ця танчика, маю на увазі, із сьомий мав відходити в ангар, але йому відверто два рази пощастило. А три рази не пощастило. Вже 1700 накидав наш герой, а в кінці ти побачиш такі чудові результати, які би сам би хотів. А поки того не сталося, дивимося. Дивимося, червоненькі цілою купою приїхали забирати в нас базу, і Waffenträger чудово розуміє, що якщо він зараз щось не буде робити, то залишиться тупо без дамагу і без перемоги у цій грі. Того він чимчикує собі так, потрошку суне собі в кущики, міняє кут прострілу для того, щоб мати змогу ще щось настріляти. Поки що 1-2, поки що зелененькі якось там базу збивають, але червоненькі сунуть. Так, тут фаза спить, а поляк не спить. Ну, більш-менш, ще більш-менш, хоча базу беруть, хвилина до захоплення, тому хочеться цей же ж барабанчик кудись вставити. По самі помідори цим червоненьким хочеться. Чекаємо, чекаємо на жертву. Десь хтось має їхати, он по карті видно, що їх там вже досить багато. 277, 277, ну давай виїжджай, раз. Боже, як боляче, 602. І 3, і нема 277, 3К вже накидано. І ще Т-10 під плюху. Ай, на жаль, останній патрончик не залітає. Та нічого, та нічого, бо вже майже 4К накидав. Ще щось встиг і насвітити. І поки пульок немає, поки перезаряджається цей барабанчик, <laughs> треба тікати. Треба тікати, а ми можемо поспостерігати за гарним 2D стилем, ще якісь наліпки там собі поналіплював. Ну, коротше, одразу видно модний перець цей гравець, що казати, 60 ТП он їде ззаду, і нам не треба нам підсвічуватись. Треба зіграти обережненько, дочекатись повної зарядки барабана і виїхати, надавати ще По щоках. По цих нахабних, товстих щоках всіх цих червоненьких. Чого вони сюди поприпиралися? На жаль, доки все це відбувається, рахунок вже 4-8. А тут поляк стоїть, його раз і два. І все, закінчився поляк, але рахунок 5-9. 5-9 мінус 5000 сумарного рахунку в нас. І три пульки ще залишаються в барабані. Там он є СТ-1. Раз. Боже, як воно лупе. Не пробиває башту, але з третього пострілу таки добиває. Це просто яке зло на підкаліберах. Давай подивимося, скільки в нього пробиття. 352, і пульки летять майже миттєво. 1500 метрів за секунду. Це майже лазер. Ну, для цієї гри я маю на увазі, безумовно. Так, їде Waffenträger, розуміє, що там на базі залишились танки, які він теоретично може з барабану позабирати майже всі. О, а тут ще й фаза прокинулась. Ну, є ще якісь шанси витягнути цю гру, хоча ситуація, ну, зовсім не на нашу користь. Того Waffenträger просто летить. Просто летить, він відчуває, як акула кров у воді, і знає, що треба добивати. Там он 54 стоїть. Ну, до неї ще далекувато. А от базу беруть, якщо дивитись по міні-карті та по розвідданим, вже побиті танки, тому я думаю, що з барабанчика можна їх заколупати. І давай дивитись. Так, цип-цип-цип, хто тут є? Т-30 вбили. Опа, диви, який фрукт стоїть до нас, задкує. І хто тут? 54 ще також вона взагалі фулова, але це її проблеми, бо Waffenträger на це зовсім не зважає. Т-10 виїжджає, у нас ще одна пулька і з куща просто три фраги. Просто отак виїхав і всіх нащолкав. Просто як горіхи отак. Раз, два, три, чотири, п'ять і три фраги під ногами лежать. От такі вірші малята. Але ж, хоч рахунок і став 11-10, та ще не все. Ще не все, ще не всім наш герой настріляв, того він перезаряджається. І що буде робити? Давай будемо дивитись. ТВП отримує від арти. Союзнички під'їхали всі до бази. І логічно просто стати на захоплення. ТВП поперла вперед, ну подивимось, швидко вона помре чи ні. Вон світиться арта. ТВП, напевно, має на неї зуб, бо вона по ній стріляла. Арта по ТВП, того вона так відчайдушно полетіла. А судячи з того, що ТВП досі, досі, досі жива, то всі червоненькі поїхали наверх. Ну, окрім арти, звичайно. Що ж, подивимося, чим далі буде пахнути. У нас 5 снарядів в барабані, треба когось бити. Треба когось бити, навіть прожета залітає до нас зверху, вона буде бити арту. А тут баджер солоденький виїжджає, раз, два. Бідний баджер навіть не встиг Не встиг зрозуміти, звідки йому стріляють. Просто такий дивиться, а хто звідки, на два рази, до побачення. Злий барабан, звичайно, по 550 вилітає з пострілів. Ну, 500. Да, десь в середньому 500, може трошки менше, трошки більше. Але ж 500 на 5, то вже 2,5. 2,5 та ще під калібра, тут прожето виїжджає, щось хоче постріляти. Раз, двес і нема. Це жесть. Це не танк, це монстр. Ну, умовно, звичайно, але для цієї гри це досить жорстко. Досить жорстко, всіх побив, залишилася ФВХ. І я знову таки дивуюсь бажанням цього гравця, якоюсь чуйкою він вирішив вже кинути базу, хоча, напевно, було її швидше взяти, аніж їхати ФВХу шукати. І суне вперед. І суне вперед, щось в нього там топ-10 чогось на голові наклеєно, я не знаю, що то таке. На жаль, може ти в коментарях напишеш і заодно проставиш лайк, а на момент запису цього ролику у нас на каналі вже 320 підписників. Ми вже така велика спільнота, вже не 10, не 20, а 320. Вчора ще було тільки 300, але ми рухаємося вперед, набираємося, тому рекомендую тобі приєднатися до нас, щоб не пропускати цікаві епічні ролики, які виходять кожного дня, то й не по одному, а ще й стрімчики, а може ще буде якісь додаткові огляди. Коротше, побачимо, як воно піде. Може і не тільки танчики будуть, того підписуйся, щоб не втратити, не загубити нас. Бо стрімерів багато, а таких як Юрко, тільки один я. <laughs> Ну, доки себе не похвалиш, то ніхто. Доки тут це відбувалося, ФВХ вбила якогось нашого зелененького, а Waffenträger вирішив перекинути барабанчик. Фаза має заїжджати, щось не світиться ФВХ, мабуть, вона поїхала, все, вона виїжджає, там в нас ще нема пуляк, це досить небезпечно, вона б'є нас майже на 900, але все. Але все, не ваншота, бо не преміумним фугасом била, а звичайним, і відходить в ангар. Фух, що ж, результати бою? Такі вони результати цього бою. 10 924 дамагу він настріляв, 9 фрагів зробив, медальки всі поотримував, ну, більшість яких міг. Це яка Редлі Волтерса, Калібр, Снайпер і Воїн. Коротше, напуляв багатьом, питань нема, тут пів команди взагалі не відіграло. Але ж наш герой за всіх відмучився, за всіх відстрілявся. От такий йому респектний лайк, DJ Біч молодець. Гарно відіграв. Маю надію, що тобі сподобалось, що ти підписався і не забув поставити колокольчика, щоб не пропускати от такі епічні цікаві відео. В будь-якому випадку заряджаю тебе на удачу і до зустрічі в нових роликах. Все, пока!